В Білій Церкві призначили стипендії міського голови для двадцяти одного студента закладів вищої та професійно-технічної освіти. Ця традиція започаткована ще у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році і, не дивлячись ні на що, щороку краще отримують заслужену винагороду.
Біла Церква по праву вважається студентським містом та студентською столицею Київщини, адже включає в себе сім закладів вищої освіти з денною формою навчання, де здобувають освіту понад сім тисяч студентів.
Як зазначив секретар міської ради Володимир Вовкотруб, ця стипендія не лише данина академічним успіхам молоді, але й подяка за активну громадянську позицію, адже в Білій Церкві розвиток молоді вийшов на якісно новий рівень.
Мені дуже приємно, що в нашому місті молодь дуже активна. Е, Мені дуже приємно, що немає такої сфери, якою б не цікавилась молодь. Е, У нас досить потужні громадські організації, молодіжні. У нас є, функціонує прекрасний молодіжний центр. У нас є сьогодні в Білій Церкві всі перспективи для росту і розвитку. І ви є прикладом того, що під лежачий камінь вода не тече. Що в цьому житті потрібно самому закачувати рукава і щось робити для того, щоб кимось бути.
Вітаємо усіх молодих та активних із заслуженими відзнаками. Нехай ці стипендії стануть зайвим мотиватором до навчання та до нових звершень. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини. Телеканал Крокус.